Де нами були виявлені незначні порушення прав людини, або в тих, навіть де були старостинську адміністрацію, голів територіальних громад і безпосередньо керівників соціальних рішення провести такий захід.
Підбили підсумки стану додержання прав людини в закладах соціального захисту населення, інституційного догляду та виховання дітей на Закарпатті. Захід ініціював представник омбудсмана України Андрій Крючков. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано порушення прав людей у таких напрямках.
Доступ до, до охорони здоров'я, питання освіти, умов перебування, нестача фахового персоналу чи порушення питань безпеки. Сьогоднішня нарада, вона має ключове завдання не лише проаналізувати виявлені нами проблеми, а й здійснити превенцію їх, в, превенцію їх, їхнього попередження в майбутньому. Бо основна наша ціль – це є не покарати, а спонукати дотримання якнайкращих стандартів прав людини і взагалі усвідомлення їхньої особистої відповідальності за якість життя підопічних.
Моніторинговими візитами також доповість стан виконання рекомендацій.
Для цього зібрали майже півсотні учасників у Центрі захисту прав людини. Це представники влади, громад, очільників закладів та інституцій, а також усі дотичні до соціального захисту населення, догляду і виховання дітей краю.
Здається, ми вже окремо мали тут. Я хочу мета цього заходу пояснити, що наш саме Закарпатської області. Мої повноваження якраз обмежені
Уперше долучилися керівники приватних закладів. Директор Ясінянського територіального центру соціального обслуговування Мирослав Гафіяк поділився позитивним досвідом.
тоді, щоб ці права дотримати.
На сьогоднішній день у нас проживає сімдесят сім підопічних, із них двадцять три В П О, це Запорізька, Донецька область. Харчування чотирьохразове, сніданок, обід, полудник і вечеря. Медицинське обслуговування на рівні, хватає нам, скажімо так, своїх коштів в зв'язку з тим, що нас фінансує Ясінянська О Т Г. Багато людей на сьогоднішній день, які з других, це Великобичківське О Т Г, Рахівське О Т Г і Богданське, які ще люди, бо раніше це було районний соціальний будинок, то проблема тільки кожен розділився, фінансувати не хочуть. Дякувати хочу Андрію Миколайовичу, команді, вони з ними проводили, видно, добру бесіду, що Бичків почав оплачувати. Решта громад, Богданська громада платить.
Після доповіді про стан дотримання прав людини обговорили найбільш кричущі випадки.
Найбільше порушень було, це ми скажемо, що був е, притулок для дітей Закарпатської обласної військової адміністрації. Ми там проводили моніторинговий візит двічі. Перший в березні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, де виявили порушення прав дітей в сфері освіти, е, це саме з основного, що було, на гідні умови перебування, на недопущення психологічного та фізичного тиску. Також нами там було проведено повторний моніторний візит в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. І, на жаль, наш повторний моніторний візит Е, показав те, що, на жаль, е, керівництво відповідного закладу не врахувало наші рекомендації, після чого ми показали це публічно.
Андрій Крючков каже, наразі є позитивна динаміка. Ряд рекомендацій виконано, зокрема, поновлено права дітей на освіту, харчування, завершуються ремонти у приміщеннях для створення гідних умов перебування. Незабаром і відкриття оновленого притулку. Загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік проведено понад дві сотні моніторингових візитів.
Наприклад, як дитячий будинок інтернат місто Мукачева, це для дітей притулки, також стаціонарних відділень для людей похилого віку, і в тому числі, як я вже зазначав, саме керівників приватних закладів для людей похилого віку. Метою цього заходу є саме перевірити, на якій стадії знаходиться виконання рекомендацій уповноваженого Верховного щодо поновлення порушених прав людей, а також несе таку превентивну задачу тому, щоб показати іншим керівникам закладів, які порушення були виявлені нами в ході моніторних візитів, для того, щоб вони врахували в своїй діяльності з метою недопущення таких порушень прав людини в подальшому під час здійснення своєї діяльності.
Крім моніторингових візитів, також поновлено понад шістнадцять тисяч індивідуальних та колективних прав.
До вступного слова представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Закарпаття.
Відкрито сімдесят з гаком проваджень, направлено сім актів реагування до органів влади. Понад тисячу осіб прийнято особисто представником омбудсмана у краї. Такі результати діяльності регіонального представництва уповноваженого з прав людини Закарпаття за дві тисячі двадцять четвертий рік.